День академії сьогодні відзначає Кіровоградська льотка. Це свято проводять щорічно в останню п'ятницю жовтня. Цього разу Кіровоградська льотна академія зібрала під своїм крилом випускників усіх років і спеціальностей. Урочистий мітинг пройшов у сквері Кожедуба. Винуватці свята вітали посадовці міської та обласної влад. До своєї альма-матер приїхали близько 100 колишніх вихованців. Нині вони живуть і працюють не лише в Україні, а й в інших державах.
Тысячи выпускников этого славного учебного заведения трудятся по всему земному шару. Недавно мы закончили переучивание первой группы кубинских авиационных специалистов на самолет Ан-158. Из 10 человек летчиков 9 выпускники нашего славного летного училища.
Зустріч продовжили урочистою ходою та мітингом пам'яті Ахмед Хан Султана, двічі Героя Радянського Союзу, а також авіаторів Кіровоградщини, які загинули у Великій Вітчизняній війні. Пройшла колона за новою інформаційною лінією, відкритою в рамках акції «Рухайся зі смаком».
Це чергова лінія, яка має назву авіаційна лінія, тому що вона має такий освітній характер, скажімо, це своєрідний орієнтир руху безпосередньо екскурсійних програм, які відбуватимуться надалі і відбуваються в льотній академії нашій. Тобто це рух від музею, від самольоту до будинку культури «Авіатор».